І знову привіт! Відпочиваючи на дачі в селі у бабусі чи будь-де, ви знаєте, як буває, докучають нам ось такі гади, які називаються комарі чи мухи, чи мошка якась, яка залітає в хату на світло і не дає вам спокійно спати і бачити кольорові сни. А тому виробники зробили ось такий девайс, який називається антимоскітна сітка, яка надійно захищає від комах, автоматично зачиняється і пропускає повітря. А як же ж автоматично зачиняється? Зараз ми це глянемо. Розпакуємо даний виріб і розглянемо всі його переваги, плюси та мінуси. Плюси вже ми прочитали. Це автоматичне зачинення. Ось. Розміри її зазначені на упаковці. 1000 мм на 2200 мм, тобто метр на 2,20. Повністю покриє ваші двері, які стандартні мають розміри там 80-90 см до метру на 2 метри. Що ж, як вона виглядає? Виглядає наступним чином. Ось є ось така сітка, яка складається з двох частин. Перша частина ось цією стороною кріпиться до основи дверей, тобто до рами по контуру, повністю і зверху прикріплюється. Ну, знизу, звісно, що ні, не звісить. Ось, ви можете бачити, тут є така стрічка, яку можете прибити, там, степлером прикріпити до рами вашої дверної. Ось таким чином. А по центру є також на стрічці зафіксовані магніти. Магніти клеяться. Тобто, проходячи через дану сітку, ви пройдете, а двері автоматично знову зачиняться. Тобто ніяка комаха не зможе більше пролетіти. В комплекті також постачається, навіть не знаю, що це. Потрібно дивитися, мабуть, якась основа для приклеювання до рами. В цій коробочці зараз глянемо, що це таке тут є. Де наш ніж?
Ось така маленька ще коробочка. О, самі кнопки, за допомогою яких так само того ж самого кольору, що і сітка, тому не буде відрізнятися і не буде помітно на рамі вашій дверній, що також буде придавати йому естетичного вигляду. А що ж це таке? Що ж це за коробочка? Зараз глянемо. Смужки. Смужки. Ага, це є такі ще додаткові смужки, які клейкі. Вони на клеючій основі. Ага, ми можемо, все зрозуміло. Ми можемо їх проклеїти по контуру з однієї сторони ось до сітки москітної, а другою стороною приклеїти до рами, а потім між собою защепити. Це якщо ви не хочете робити проколи у вашій дверній рамі, щоб потім це було видно, коли ви знімете саму сітку. Ну і щодо сітки. Як бачите, дірки невеликого розміру зовсім. Швидше за все, що не пролізе ні комар, ні комаха ніяка. І це, звісно, будемо тестити, перевіряти. Так само могтиму вам дати якісь відгуки свої, позитивні вони будуть чи негативні, в залежності від того, як буде себе поводити дана сітка. Ось. І кому буде цікаво, можна буде відзняти відео додатково вже встановленої даної сітки. Що ж, ще раз глянемо. Сітка з магнітами, які автоматично зачиняються після того, як ви пройдете двері. Ви можете, нісши щось в руках, спокійно проходити, вони просто відкриються і після вас знову закриються. Я думаю, ви вже бачили такі сітки подібні. Я вам показав просто її в натуральному вигляді. З вас лайки. Всім пока і до нових зустрічей.